На потреби країни на сьогодні прикарпатці сплатили майже 30 мільярдів гривень податків. Основна частина платежів спрямована до державного бюджету – більше 11 мільярдів гривень. Це на 29% більше, ніж торік.
Місцеві бюджети спрямовано 8,7 мільярдів гривень. Тут ми маємо зниження надходження на 8,5% до минулого року, але зумовлено це тим, що в минулому році ПДФО забрали до спеціального фонду бюджету, і відповідно за 10 місяців цього року до спецфонду надійшло майже 1,8 мільярдів гривень ПДФО. До пенсійного фонду єдиного внеску надійшло 9,9 мільярдів гривень, що більше на 11% до платежів минулого року.
ПДФО надалі залишається найбільшим по величині сплати податком. Його сума за 10 місяців становить майже 4 мільярди. Так само і щодо надходжень до місцевих бюджетів.
Тут також переважає основним джерелом доходів є ПДФО 5,5 мільярдів гривень, що становить 2/3 від загальної суми надходжень. Сплата рентних платежів за користування надрами до бюджету надійшло 3,1 мільярди гривень. Одним з бюджетоутворюючих платежів за користування одним з бюджетоутворюючих платежів також є ПДВ, від сплати якого бюджетні рахунки поповнилися майже на 2,4 мільярди гривень.
Сплата єдиного податку від бізнес-спільноти області склала понад 1,4 мільярда гривень. Також понад 1 мільярд гривень надійшло до бюджетів територіальних громад від сплати майнових податків. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».